Мене звати Тетяна Матичак, я є журналістом і випускником Києво-Могилянської академії, зокрема програми журналістики. І саме тому я маю відношення до цього сайту StopFake, бо він започатковувався, власне, як ініціатива викладачів, студентів і випускників Могилянки. І я почну спочатку. Це було 2 березня цього року, був вихідний день, і ми всі сиділи, всі ми журналісти, сиділи вдома біля своїх комп'ютерів, стежили за новинами. І дізналися, що саме в той момент відбувалося висадження військ Російської Федерації в Криму, тобто, по суті, напад на нашу країну, який не був оголошений. І ми читали, звичайно, наші новини українські, читали російські новини. І в російських новинах ми бачили, що у нас в країні все тихо, спокійно, нічого не відбувається. І це нас всіх зачепило, і кожен почав закипати такою злістю і думати, що ж можна зробити. І, на щастя, ми маємо закриту групу в Facebook. Це група випускників, викладачів школи журналістики Києво-Могилянської академії. І це дуже корисно мати такі групи, бо зараз соцмережі, вони просто стають поштовхом до створювання чогось нового. І наш керівник, декан факультету, керівник школи журналістики, написав у Facebook: друзі, вам також здається, що відбувається щось дивне, що йде дуже сильно викривлення інформації, яке було ще до того, під час Євромайдану, а тепер воно ще більше посилюється. Почалася повномасштабна інформаційна війна. Давайте всі зустрінемось, хто може під'їхати, і вирішимо, що ми можемо зробити. І з'їхалося приблизно 4 десятка людей. І почався такий брейнстормінг, і було дуже багато ідей, які висувалися на початку, від утопічних до реальних. Зокрема, хотіли стежити за російською Вікіпедією і скаржитися на всі неправдиві матеріали, хотіли все відстежувати в соцмережах і також скаржитися. Але потім ми зрозуміли, що це вимагатиме дуже багато ресурсів. У нас не так і багато, і враховуючи те, що всі ми працюємо, то часу буде не так і недостатньо для того, що треба зробити. І в цей момент одна з наших колег, Ольга Юркова, яка працює редактором у журналі «Країна», запропонувала такий варіант: а якщо ми це все якось інтегруємо в єдине ціле, наприклад, створимо сайт, на якому просто будемо збирати всю неправдиву інформацію, яку ми можемо якимось чином спростувати. Це виявилося прекрасною ідеєю. Ми тоді не знали, що вже існує подібний сайт.
Фейк-контрол, який був створений не журналістами, а просто ентузіастами, які зібралися і створили сайт власними силами. Але коли ми вже постфактум дізналися, що в нас існує такий партнер, ми навіть з ними планували співпрацювати, але вони дуже швидко, як кажуть, в таких випадках здулися, тобто без фінансування в них не вистачило такої внутрішньої енергії, щоб все це продовжувати. А у нас таке бажання було, відповідно, ми фактично того ж вечора був створений сайт, і ми написали пробні 3 новини. І за добу у нас було 70 тисяч відвідувачів. Тобто зараз у нас приблизно 3 мільйони унікальних користувачів, дуже багато коментарів, і ми вже відчуваємо, що ефект дуже сильний. Звичайно, вже давно ми говорили про те, що відбувається інформаційна атака на нашу країну. Ми не можемо сказати, що інформаційна війна між Україною і Росією почалася саме 2 березня, тому що ще в 2004 році, коли був помаранчевий майдан, тоді багато хто помічав, що росіяни викривлюють інформацію і захищаються від нашого інформаційного простору. Тепер вже є навіть припущення, що ця війна розпочалася ще в 91-му році, коли країни від'єдналися, росіяни ще тоді, так би мовити, успадкували пропагандистську систему Радянського Союзу. І з того часу вони її використовують, і особливо коли Путін прийшов до влади, то він ніколи не приховував, що він хоче зібрати всі землі Союзу назад, стати царем, і використовує для цього всі методи можливі пропаганди. Я вже сказала, що у нас на початку було дуже багато, але поступово, коли ми почали працювати, з'ясувалося, що це забирає дуже багато сил. Проєкт абсолютно волонтерський. І відповідно, більшість людей залишилася волонтерами, які лише час від часу в чомусь допомагають. У сайті зараз є два редактори, один з них я, інший зараз у нас відряджені, Олег Шинковський, і є ще двоє волонтерів, які на більш-менш постійній основі з нами працюють. Крім того, є два відеоредактори, враховуючи те, що в нас з'явилися відеодайджести, є два відеоредактори і таке загальне керівництво, яке виконує Євген Федченко, декан факультету, і двоє наших викладачів Руслан Дейниченко і Юрій Панін. Зараз у нас за нами в соцмережах стежить вже 85 тисяч осіб, дуже активне обговорення, інформація дуже швидко поширюється, ми ніколи себе ніяк не рекламували.
Відразу пішов так званий вірусний маркетинг, бо людям це було цікаво, вони почали передавати в соцмережах інформацію, і особливо в перший час у нас постійно були проблеми з сайтом, бо сайт постійно падав, те, що називається. Дуже багато людей заходило, спочатку ми підозрювали атаки, DDoS-атаки, потім з'ясувалося, що просто сервер не витримує. Сервер переносили кілька разів, він у нас постійно перебуває за кордоном. І потім почалися вже справжні DDoS-атаки, тобто дійсно довелося укріплюватися з точки зору програмістів, з точки зору людей, які можуть підтримувати сайт. Тобто самі по собі журналісти тут не можуть виграти, бо інформаційна війна – це також і війна, коли сайти намагаються знищити. І тут потрібні програмісти, вони у нас так розпорошені по всьому світу, є і в Штатах, і в інших країнах. Тобто навіть якщо сайт падає вночі, то Сполучені Штати не сплять і нас рятують. Про нас написали вже дуже багато таких вагомих світових ЗМІ, це BBC, Deutsche Welle, інші сайти, телебачення, фінське телебачення і японські газети. І ми зрозуміли, що, по-перше, весь світ хоче знати правду, по-друге, нас всі підтримують, і в кожній країні дуже багато людей, які підтримують Україну. Хоча є певне співвідношення, звичайно, але підтримують нас дуже багато. Відеодайджест, про яке я вже сказала, ми робимо в неділю, пишемо сценарій на основі тих фейків, які ми знайшли протягом тижня. Є в нас дві ведучі професійні, які це все записують і так само поширюємо інформацію. Його транслює громадське телебачення, відеодайджест, іноді уривки беруть інші канали. І канал БТБ у нас транслює, це канал, який створювався при Національному банку, але тепер його розширюють і в тому числі, здавалося, канал просто створював Арбузов, відомий всім політик, а тепер, коли вони нам подзвонили і сказали: «Добрий день, ми канал БТБ», ми відразу асоціювали його з Арбузовим, і вони сказали: ми хочемо ваші фейки, спростування фейків транслювати. І пояснили, що у них повністю змінилася інформаційна політика, і ми зрозуміли, що у нас в країні вже дуже багато чого змінилося. Навіщо все це ми робимо? Тому що ми бачимо, як саме діє пропаганда, як саме люди від неї страждають. Багато хто з нас має знайомих на сході України. І ми знаємо, що коли вони бачать фотографії померлих дітей, які начебто померли на Донбасі, або читають про те, що в Києві розстрілюють людей, які говорять російською мовою, то вони цьому вірять, бо вони не можуть відразу перевірити це все. І від цього страждає дуже багато людей. От, наприклад, в квітні був такий дуже поширений фейк, коли на фотографії, на якій зображені українські військові, які їдуть з українським прапором, домалювали свастику. Це був звичайний фотошоп, тобто на оригінальній фотографії цього немає, але люди не звикли перевіряти інформацію. Вони побачили в соцмережах, все, що є в соцмережах, це правда, <laughs> чомусь так вважається, і всі починають поширювати.
Відповідно, дуже багато коментарів. Коли ми почали читати, що люди пишуть, тут навіть є деякі нецензурні фрази про те, що відразу негативне сприйняття. Всі кажуть, ну ми ж казали, що це фашисти, ось вже є доказ. Раніше не було доказів, а тепер вже є фотодоказ. Люди цим переймалися і йшли записуватися в так званих ополченців, тобто армію так званих ЛНР і ДНР. Казали, що ми тепер вже знаємо, що це фашисти, і ми хочемо з ними воювати. І, відповідно, є вже дані, наприклад, полонений бойовик ДНР, коли був допитаний, сказав, що він записався до бойовиків, тому що йому треба було свою родину захищати від католиків з правого сектору. І коли до нього говорили російською мовою, він казав: хіба ви Національна гвардія, хіба ви правий сектор? Ну, для них це одне і те саме. Національна гвардія, правий сектор. Ви ж маєте говорити українською, ви ж фашисти. Так, і коли йому пояснили, що насправді Національна гвардія – це люди з усіх кінців країни, і там дуже багато російськомовних, він дивувався, казав: я вам не вірю, бо по телебаченню, в соцмережах я бачив зовсім інше, ви там зі свастикою ходите. Тобто такі от наслідки. І ця людина вбила багатьох людей, тому що вона надивилася телебачення і соцмереж. То можемо показати деякі приклади. В соцмережі YouTube існувало відео, яке було опубліковано 10 листопада 2012 року. Там зображений Дагестан. Називається «Публічне зверство кафіров над тілами шахідів». Це відео було в відеоредакторі віддзеркалене, тобто те саме відео, просто перевернуте. І опубліковано під назвою «3 мая 2014 года карательный отряд Нацгвардии скидывает трупы под Краматорском». Отак от робляться фейки. Тобто знаходиться якесь відео, яке давно вже існує, і де зображено щось страшне, і видається за події в зовсім іншому місці. Або, наприклад, був такий дуже цікавий сюжет НТВ, в якому вони розповідали, журналісти розповідали про те, що в Україні бізнесмени дуже активно підтримують бойовиків, дуже активно підтримують антимайдан, ополченців на Сході. Зокрема, вони подарували яхту і літак. Яхта була подарована начебто в Одесі, а літак в Донецькій області. Але коли ми почали шукати цю яхту за фотографією, то ми з'ясували, що її можна дуже легко взяти на прокат в Одесі. І журналісти НТВ просто взяли на прокат на годину яхту, записали там сюжет. В ролі бізнесмена виступив якийсь чоловік, який просто приїхав з ними, він сказав, що він бізнесмен з Одеси, він подарував цю яхту. А в Донецьку вони записали інтерв'ю з чоловіком, який вчить літати на літаках, тобто інструктор звичайний. І він в інтерв'ю розказує про характеристики свого літака. І потім вже журналіст додає, це і є власник цього літака, який подарував свій літак ополченцям. І коли ми вже почали писати про цю новину, ми написали про яхту, то сам так званий бізнесмен, який подарував літак, записав відеозвернення, в якому пояснив, що він не є власником цього літака, він лише інструктор, і він навіть не уявляв, для чого його записують. Тобто таким чином відбувається маніпуляція.
Можна? Я з Одеси, і от коли я бачив цей сюжет, і взагалі у нас така практика дуже поширена, що російські ЗМІ, які приїжджають до Одеси, вони беруть коментар, і всі, ну, звісно, говорять, що ні, там, і вони дзвонять на кіностудію до акторів, платять їм там за 50-100 гривень, беруть у них інтерв'ю в якості там одесити чи щось таке. Тобто у нас актори там деякі на цьому, вони не в фільмах знімаються, а в сюжетах російських ЗМІ.
Ясно. Ну, це мені нагадує приклад, коли один з російських каналів показав сюжет про те, як жителька Краматорська ховається у власному підвалі від бомбувань українськими військовими. І коли вже цей сюжет вийшов на екрани, то люди, сусіди цієї жінки, яка насправді живе в Запорізькій області, в зовсім іншому селі, її впізнали і просто зацькували за те, що вона знялася в власному підвалі в Запорізькій області, де ніхто нікого не бомбив, і вона грала на публіку, як вона ховається в підвалі. І потім вже журналісти ICTV поїхали, як зараз кажуть, потролити її, тобто пожартувати. Вони приїхали, представилися російським журналістам і сказали: ми з іншого каналу, ми пропонуємо вам гроші, щоб ви знову знялися і знову сховалися в цьому підвалі. Вона відповіла: ребята, я сейчас не могу светиться, у меня тут уже такая репутация, давайте подождем, все успокоится, и я снова снимусь. А тоді журналісти підійшли до її чоловіка, а чоловік сказав: ну, яка ж ти дурна жінка, відмовляєшся від грошей. І сказав: добре, давайте я знімуся. Він почав ховатися в цьому підвалі і сказав: я тут з жінкою ховаюся, ми в Краматорську, тобто погодився знятися. От, тобто люди за гроші готові дуже багато на що. І, на жаль, російські журналісти цим користуються. Ще один приклад викривлення інформації – це коли Канал Russia Today показав сюжет про антисемітську київську владу, яка виганяє євреїв з Києва або погрожує знищенням. Зокрема, там було використано шматок інтерв'ю з равіном Мішою Капустіним, який очолює синагогу, і він там розповідав, що в нашому місті зараз вже неможливо стало жити, бо прийшли люди, які проти євреїв, які малюють свастику на синагозі. Вони показали шматок цього інтерв'ю і сказали, київський равін Міша Капустін тікає з Києва, бо до влади прийшли фашисти. Але справді таке інтерв'ю було, є такий равін Міша Капустін, але він равін з Сімферополя. І він тікав від російської влади, яка прийшла в Крим. Тобто вирвали з контексту і вставили таку цитату. Нещодавно був ще один приклад, у мене його немає в презентації, але можу розказати. Коли журналістка громадського ТВ Анастасія Станько була на Сході і записала інтерв'ю з хлопцем, який там воює, і шматок цього інтерв'ю використали росіяни, щоб підтвердити, начебто українські військові розстрілюють своїх же людей. Хоча він говорив не про розстріл всіх підряд, а про розстріл лише тих людей, які могли би займатися мародерством і вбивати мирних жителів. Ну, це за законами військового часу, звичайно, таких військових можуть ліквідовувати. Таким чином, брехня і пропаганда в ЗМІ – це смертельно небезпечно, як ми всі переконалися, тому з цим обов'язково треба боротися. І можу ще додати про те, що ми спочатку думали, що наша робота триватиме, можливо, місяць-два максимум. А потім Україна переможе, Крим знову стане українським, і все це закінчиться, і ми зможемо закрити проєкт і відпочити. Але все почало розгортатися все більше і більше, почався Донбас, і нам довелося працювати все більше і більше, і, відповідно, редактори нашого сайту вже практично майже весь час приділяють StopFake, бо це забирає дуже багато часу. Але ми не можемо це кинути, бо ми вже зрозуміли, що проєкт буде довгограючим і вже навіть не рік, не два існуватиме, бо російська пропаганда нікуди не збирається зникати. І крім того, що ми відстежуємо фейки російських ЗМІ, ми намагаємося бути об'єктивними і відстежуємо фейки українських ЗМІ. Тобто ми не хочемо сказати, що українські ЗМІ ніколи не брешуть, ніколи не викривлюють інформацію. По-перше, бувають просто банальні помилки. Коли журналісти, які працюють на сайті звичайними редакторами стрічки новин, вони беруть новини інформагентств і, не перевіряючи їх, публікують на сайті, бо всі поспішають, роботи дуже багато, і ця робота не передбачає постійної перевірки інформації. Вони дуже часто беруть новини з російських інформагентств.
Це в нашій ситуації, як на мене, неприпустимо, бо зараз, коли йде інформаційна війна, ми маємо піддавати сумніву будь-які новини з українські журналісти мають піддавати сумніву російські новини. І дуже часто буває, що в наших інформагентствах поширюється інформація з російських ЗМІ. Буває таке, що користувачі соцмереж українських хочуть начебто допомогти своїй державі, і вони створюють фейки про росіян, пишуть те, чого насправді не було. І це теж неправильно, бо все одно правда випливає, і таким чином ми виставляємо свою країну в поганому світлі. А ми ж маємо думати про те, що ми відповідальні не лише за інформаційну політику всередині країни. Ми транслюємося на весь світ. І якщо Україна хоче, щоб Європа, Штати і всі впливові країни нас підтримували, ми маємо показати, що ми виступаємо тільки за правдиву інформацію. Лише тоді вони зможуть порівняти і сказати, що дійсно Росія впливає інформаційно, а Україна намагається відбиватися. Якщо ж ми почнемо вести таку контрпропаганду, тобто вигадувати власні українські фейки, то нам тоді теж ніхто не буде вірити і скажуть, навіщо ми будемо допомагати Україні, якщо вона сама бреше. Може, вона тоді бреше, що росіяни воюють на її території? Тому тут треба бути дуже обережними, і найкраща боротьба з пропагандою – це не створення своєї власної пропаганди, яка би фейки створювала, а просто дуже оперативне реагування на фейки. На початку цієї кампанії, ще в березні, українські державні органи, як нам здавалося, не завжди оперативно реагували. Зараз все більш оперативним стає реагування. Тобто, якщо раніше фейк міг створюватися в п'ятницю, наприклад, а наші урядовці реагували наступного тижня вівторок. За цей час фейк дуже сильно поширювався. Зараз вже або того самого дня, або наступного вже йде реакція. Це вже добре. Не завжди, зрозуміло, що росіяни не завжди цьому вірять. От, наприклад, ми намагаємося по мінімуму використовувати таку систему спростування, як слово проти слова. Наприклад, в Росії заявили щось з посиланням на якісь джерела, а в Україні це спростували, сказали, що такого бути не може. Тобто лише слова. І в це дуже важко повірити, бо немає ніяких фактів. Хоча ми можемо прекрасно розуміти, що дійсно українські урядовці говорять правду, але поки нема фактів, нема доказів, ми не можемо про це стверджувати на 100%, переконувати людей. І тому у нас дуже багато новин, які ми готуємо для нашого сайту, просто доводиться відсіювати. Тому що ми не можемо просто сказати, це брехня, крапка. Ми маємо по кроках, з фактами, заявами доводити, що це насправді так.
Ось тому найважливіше для того, щоб переконати людей, використовувати факти. Поменше емоцій, ніколи не можна ділити на біле і чорне. Росіяни зараз обрали собі таку стратегію: все, що говорить Росія, це біле, все, що говорять українські ЗМІ, це чорне. І дуже багато українських журналістів намагаються брати контрстратегію, тобто казати: ні, навпаки, все, що говорять українські ЗМІ, це правда, а все, що говорять росіяни, це все неправда. І починають переконувати своїх знайомих на Сході: зрозумійте, всі російські ЗМІ брешуть, там все неправда. А люди бачать і дивляться, що досить багато чого і правда. Є ж і правдиві відео, росіяни ж не лише фейки показують, вони показують і правдиву ситуацію. І люди починають відразу сумніватися. Вони відповідають: а що ж ви нас обманюєте? Там є і правда. Якщо є правда, значить все правда. Насправді, так, головне не бути категоричним. Головне казати, треба перевіряти інформацію. Є правда і в російських ЗМІ, і також буває і неправда в українських ЗМІ. Тому інформацію треба перевіряти і, переконуючи людей, треба завжди наводити факти. Не можна казати, що не вірте тому, що каже Путін, тому що ми всі його вважаємо фашистом. Ну, росіяни вважають фашистами, наприклад, когось з українського уряду, керівництва нашої держави. Це лише емоції, це порожні слова. І завжди треба показувати факти, тобто доводити правдивість фотографії або неправдивість, так само з відео і так само з усім іншим. Ну, наприклад, у нас була така новина про заяву Путіна, що Україна ніколи не зможе жити без Росії, бо з 18 мільйонів українців, які можуть працювати, 5 чи 6 мільйонів працюють в Росії. Тобто кожен третій українець працює в Росії. Це відразу справило дуже велике емоційне враження. Це було сказано в Європі на одному з самітів. І, звичайно, що європейці відразу сказали, що Україна просто поводиться необачно, свариться з Росією, від якої вона настільки залежить. Це нас здивувало. Ми просто зайшли на сайт Російської міграційної служби і подивилися конкретні дані, скільки українців перебуває на території Росії. І виявилося, що менше ніж 1,5 мільйони просто перебуває. Це дипломати, це студенти, це туристи, це люди, які в гості поїхали до родичів. Тобто ніяк не може бути 6 мільйонів українців, які там працюють. Потім ще з'ясувалося, що в нас не 18 мільйонів українців такого трудоздатного віку, а майже 20. І в результаті виявилося, що лише кожен 14-й українець перебуває на території Росії, і не факт, що там працює. Отакі от факти, вони дозволяють спростовувати інформацію. Причому ж ми звернулися до сайту саме російського, Російська міграційна служба. Росіяни вже не можуть сказати, що їхня міграційна служба бреше. Тобто за допомогою їхніх органів і спростовуємо.